Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: "Відкрийте рот". Я такий відкриваю, він такий з фонариком з телефона. А, все понятно, вам, короче, не сюди, ми в такому не розбираємося. Такі лікарні красиві, похер, що лічать херово, зато гарно, да? Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно п'ять хвилин, поки мене прийме лікар. Hi, you speak in Yes. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я маю заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за п'ять хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало, мало людей тебе зразу приймають. Бо як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, о, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка, у мене British National Insurance Number, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя ще теж прийде, тобто ну, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо у мене було, що викликав собі швидку, а через три чи чотири місяці мені потім казали, що буде безкоштовно, через три чи чотири місяці прийшло там на чотириста євро, потім ще раз викликав, було на п'ятсот євро приходило. Коротше, глянув, що тут буде ситуація така. До речі, як працює страховка з інакших країн? Тобто є два варіанти. Ну, от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби зимаєте, да? Показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде, і вони вам, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути. А, і в ідеалі на цьому треба наставити, щоб вони цим займалися. І, і, і все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей йде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де б ви за кордоном не знаходились. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм British National Insurance Number, боже, еле вимовив. Але глянемо, як це все працює з Німеччиною. Коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде і взагалі скільки це обійшлося, що мені напише там британська компанія з приводу лікування. <clears throat> Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази глянули, якісь антибіотики назначили, сказали, що все погано, у вас ангіна гнойна, ой-ой-ой-ой, ідіть домой, <laughs> пийте воду, ібупрофен і антибіотик. Ну, в принципі, от і все. Все, на зв'язку.